Чому жінки після 40 часто йдуть із стосунків? Після 40 років у жінки з'являється дивна і дуже потужна ясність. Вона більше не хоче терпіти, не хоче доводити свою цінність. Вона не хоче бути з тим, хто не бачить у ній людину. У 20 вона боялася залишитись одна. У 30 вона ще намагалась врятувати, перетерпіти, змінити. А після 40 вона вже знає, скільки коштує її внутрішній спокій. Жінка починає ставити собі прямі запитання: чи я щаслива поруч з чоловіком, чи я відчуваю підтримку, чи я можу розкриватись у цих стосунках. Якщо відповідь ні, вона більше не тримається за стосунки лише тому, що так треба. Вона йде не через емоційний зрив, а з поваги до себе. Часто саме після 40 починається справжнє доросле життя. І дуже часто це вибір на користь себе.